Вітаю! Це програма «Рівне культурне» на телеканалі «Сфера-ТВ». Мене звати Вікторія Бондар. Сьогодні до нас у гості завітав відомий Україні письменник Марк Лівін. Вітаю вас!
Привіт.
Власне, сьогодні ви презентуєте у нашому місті свою книгу «Бабине літо». Розкажіть про неї. Про що вона?
«Бабине літо» — це такий, як сказав мій товариш Любко Дереш на одній з презентацій, це такий фотоальбом з дуже-дуже важливими спогадами, гортаючи який ти розумієш, що ти нічого не втратив. Насправді все воно є. І з одного боку, з іншого боку, це така собі машина часу, аби подорожувати в минуле і згадувати всі найкращі, найважливіші моменти свого дитинства, які з одного боку, ну, якби є, комусь можуть здатися не обов'язковими спогадами, але вони сформували там дорослу особистість, яка от зараз перед вами виступає в цьому інтерв'ю. Хлопчику Ждану десять років, він приїздить на літо до бабусі, його літо багате, як і літо усіх наших там однолітків, багате на пригоди. Він, звісно, гупає м'яч, тобто грає в футбол, в нього є друг на літо, в нього є халабуди, та, там, поїздки на рамі велосипеду з дідусем на риболовлю, багато інших речей, але разом з тим у нього є і проблема, яку він спочатку не може зрозуміти, чому його батьки відправили не вперше на літо до бабусі. І наприкінці стає зрозуміло, що це зроблено для, для того, щоб батьки могли між собою якби знайти спільну мову. Спільну мову вони не знаходять і розлучаються. І в цей момент в нього, якби, його, його безтурботність змінюється там якимись діями і кроками для того, аби зарадити цим проблемам і побороти ці страхи. І, здавалося б, абсолютно незначні для дорослого, але й дуже-дуже важливі для дитини. І в результаті все-таки для дорослого теж, тому що те, що ми не відпрацьовуємо в дитинстві, ті емоції, які ми в собі не відпрацьовуємо, або з якими не працюють наші батьки, в дорослому житті переростають в комплекси і багато-багато інших неприємних моментів з'являється через це у нас.
Ну, це книжка автобіографічна, так?
В елементах, я, я би не сказав. Мені здається, що кожна книга автобіографічна, тому що поміж рядків автор вписує самого себе і там або свою світоглядність, або якийсь певний спосіб життя чи щось подібне. І ця книга автобіографічна саме в деталях, в тому, чим вона наповнена, в тих елементах, якими вона наповнена, в тих спогадах, якими вона наповнена. Я кажу ж, «Халабуда» — це автобіографія, тому що вона була в моєму дитинстві. Там «Друг на літо» теж елементи автобіографії, футбол — елементи автобіографії. Просто ці детальки, вони автобіографічні. А все, що дописано навколо, всі думки, всі хвилювання, переживання, всі жарти. Книга дуже смішна насправді. Вона не на умняках написана. Все це вже написано дорослою людиною. І, відповідно, автобіографія, напевно, потрібна була для того, аби для себе зрозуміти, ким ти був і ким ти через це став зараз.
Ну, головному герою десять років. Все-таки це є якийсь символ, чи все, ну, цей вік, наприклад, чи це з чимось, можливо, іншим пов'язано?
Мені здається, що, мені здається, що десять років – це просто таке співпадіння, це як крутанути, я не знаю, кинути е- кості і випаде будь-яка цифра. І так те саме приблизно відбулося в мене. Я подумав, що десять років – це той вік, коли дитина ще, в принципі, не є, не, не, не претендує на щось доросле, коли вона ще є достатньо дитиною. Тобто там вже з дванадцяти-чотирнадцяти років вже починаються якісь там гормональні речі і так далі. А десять – це ще дитина-дитина. І тим не менше, з іншого боку, десять років – це момент, коли ти ще, коли ти вже хочеш бути дорослим. Коли ти вже хочеш вирости і, і стати, і, і поводитись так, як поводяться дорослі. Але це не момент наслідування, це момент прагнення. От, тому десять. десять років і сім місяців, якщо бути точним.
От, на вашу думку, тема розлучення і участі дітей у цьому процесі, от зараз вона, ну, наскільки є актуальною і чому варто порушувати ці теми?
Ну, коли я писав цю книгу, мені просто, коли я вже дописав, я зрозумів, що вона все-таки про розлучення, <clears throat> і вона про дорослішання. І мені стало цікаво просто подивитися, що є в е, українському інформаційному просторі взагалі про це. І коли я почав гуглити, я сподівався побачити там фахові книжки, добре написані для дітей. Там, як, наприклад, як говорити з дітьми про мистецтво, існує книжка, там, чи книжка про читання і так далі, де дуже просто і легко подані важкі теми. Я сподівався, що є хоча б одна книга про це. Немає. Все, що український інформаційний простір знає, це те, що ми треті в Європі за рівнем розлучень після України, після Росії і Білорусі. І м- цікаво, і навіть не цікаво, ну, якби трохи драматично те, що розлучення, як правило, стає особистою е, якби, драмою кожного учасника. Ну, тобто особистою драмою мами і особистою драмою тата. І вони не думають над спільністю, над тим, що це стосується когось третього, зокрема дитини. І коли там йдеться про розмову, про те, в чому можна знайти якесь порозуміння, то кожен має якби свою позицію, свій, свій панцир, свою ракушку, в яку він залазить, не хоче з неї вилазити. І дитина дуже через це страждає, тому що вона не розуміє, а, чому тато зробив так, чому мама зробила так, хто з них мав рацію, хто з них рації не мав. І в два, там, дванадцятого числа, коли я заїздив на презентацію в Івано-Франківськ, я говорив зі своєю мамою. Мої батьки розлучилися, коли мені було вісім. І говорив з нею і питав, чи знає вона вже нарешті хто. І вона каже, ну, вона, вона навіть не хоче на, на це запитання відповідати. І з цього, ну, якби, якби це, це дуже чітко ілюструє неготовність багатьох батьків говорити одне з одним, не те, щоб говорити з дитиною про це. І дитина або виростає з певним комплексом меншовартості, в якому переважає щось одне, там, чоловіче або жіноче, залежить від того, хто більшу владу над дитиною мав. Або ж, навіть якщо не так, вона виростає з багатьма, ну, з, з багатьма комплексами, з затисненістю, і, і діти, ну, і батьки з нею про це не говорили. Відповідно, якщо з нею це стається в дорослому житті, вона теж не знає, як про це говорити. І тут це питання можна зараз вирішувати тільки там такими розмовами, чесними і щирими. І коли я писав цю книгу, мені було найважче от, відмовитися від цього свого панцира, цієї своєї такої зони комфорту і почати про це говорити вголос, бо ну, ніхто не хоче роздягатись на публіці, це так, такий доволі інтимний процес, але інакше люди, люди не побачать тебе повністю, яким ти є, і не зможуть зрозуміти, наскільки ти з ними щирий. І, і от в цьому питанні було найважче.
Ну, але все-таки, яка тема більше переважає? От яскраве таке дитинство чи все-таки от проблема розлучень?
Яскраве дитинство і навіть тема розлучення подана дуже яскраво за допомогою дитячих малюнків, за допомогою ілюстрацій, китів, гачків і тому подібних речей, трикутників, які хлопчик. Він має дуже своєрідний спосіб мислення. Він мислить дуже оригінально, він як жінка, яка купує собі, знаєш, красиву річ і намагається чим швидше її вдягнути, щоб всі побачили, яка в неї, які в неї там красиві туфлі чи ще щось таке. Так само і хлопчик зі словами новими. Він коли їх чує, він відразу за них хапається, намагається їх якомога більшій кількості людей розповісти і якомога більше де задіяти. І за допомогою цих нових слів він намагається пояснити, що ж відбувається, за допомогою, зокрема, слова можливості. Воно в книзі звучить п'ятдесят разів. Тобто, знову ж таки, це книга про можливості, в тому числі, які відкриваються і перед дитиною, і перед дорослим. І воно не має в собі, в собі драми якоїсь трагедії. Вона літня, легка, добра книга, написана простою мовою, вичищена до стану диктанту за шостий клас. І зараз мені важливо те, що люди, читаючи її, крім сюжету, цих, власне, спогадів та і самої лінії сюжетної, вони бачать там себе. І Навіть кілька днів, чи ти, ну, тиждень чи два тому Наталка Гуменюк, така українська, українська журналістка, голова громадського телебачення. Я, я таки заходжу в Фейсбук, а в неї, ну, якби, її пости в мене в топі в Фейсбуці. І я дивлюся, а там така величезна-величезна е, полотно тексту. Його треба розгортати і ще два рази скролити вниз. І я би це не прочитав, тому що дуже багато, якби там не було моєї картинки. І коли я став читати, ну, тобто, і я такий пройшовся по діагоналі, «Бабине літо» не побачив ніде, тільки картинка. Я почав читати, а вона починає історію з того, що моя бабуся, я вчилася в українській школі, коли я прийшла на урок української мови, а вчителька сказала, в нас під вікном розцвіла сирень, я їй сказала, як ви можете бути вчителькою української мови, якщо ви не знаєте, що сирень – це бузок. І далі був ще якийсь певний перерахунок її дитячих спогадів, і тільки потім десь в самому кінці вона говорить, що це все їй нагадалося з читання книги «Бабине літо». І, напевно, це, цим вона цінна для, для дорослого, в тому, що він в цьому бачить себе. Воно настільки от в цінностях співпадає з дитинством кожного, що кожен може свою історію там прочитати.
Власне, розкажіть, як працювалося над книгою? Скільки часу от тривало це? Може?
двадцять, двадцять три тижні писав. І писав один раз, один день на тиждень. Виключно в суботу приходив, я там шість днів готувався, п'ять днів брешу, в неділю я відпочивав. І <laughs> п'ять днів готувався і приходив в суботу, закривав в офіс, ставився до цього до роботи, сідав і писав. двадцять три тижні, потім був процес редагування, потім був процес розробки дизайну і взагалі над книгою працювала команда з дванадцяти людей. І вона надзвичайно красива, я шкодую, що я не маю її зараз щоб з собою, щоб показати.
То, власне, над оформленням як працювалося? Були якісь ваші ідеї враховані, чи це повністю дизайнером?
Я, я шість, я шість років займався рекламною, рекламою в рекламних агенціях топових українських і, ну, в принципі, співпрацював з багатьма дизайнерами. І в мене, ну, я вважаю, що непоганий візуальний смак. І, в принципі, смак. І тому, коли ми подумали над тим, якою повинна бути книга, я відразу знав, хто має бути дизайнером, який це робитиме. І я точно знав, що це має бути хендкрафт.
Це вже не перша книжка, яку ти видаєш. От, власне, емоції якось відрізняються, коли ти тримаєш чергову, чергову книгу в руках.
Дуже змінюються, е- дуже змінюються емоції, бо перша книга, вона стала відразу бестселером, і це принесло такі корисливі, дуже нарцисичні почуття мені самому. І це було так, знаєш, Як людині, яка, скажімо, мала зарплату, щоб всі зрозуміли, зарплату три тисячі гривень, дати зарплату двадцять тисяч гривень. Ну, тобто дуже величезний розрив був між способами життя, і через це мені хотілося все і відразу. І я такий, а, боже, я такий класний, я такий класний. Такою була позиція. І вона дуже швидко опустилася на землю після спілкування з колегами різними, з, після спілкування там, з Любком Дерешем, зокрема. І от там була ще друга і третя книга, це просто речі, які необхідно було зробити, які необхідно було пройти. І от з четвертою книгою прийшло вже таке розуміння відповідальності за те, що ти робиш. Від, відповідальності про те, що ти пишеш і для кого ти це пишеш. Емоції зараз дуже різноманітні, тому що і, е, е, презентації дуже різняться. І в рідному Франківську ми дві з половиною години з величезним натовпом зі ста п'ятдесяти людей простояли. Ми просто стояли, тому що е, було тільки тридцять сидячих місць. І коли я прийшов, я побачив, що цих тридцять сидячих – це такий маленький острівець в порівнянні з тими, хто стоїть навколо. І це було під відкритим небом навмисно зроблено. І я тоді кажу, вставайте всі, ми зараз будемо проводити презентацію стоячи. І дві з половиною години люди простояли, хоча мала презентація тривати годину. Це було феноменально, це було дуже класні, дуже щирі відчуття, але вони вже зовсім інші були. Це було від, там, якесь відчуття такої глибокої вдячності за, за таку увагу і за, і за таку якби, довіру, і за те, що все-таки вони прийшли. Ми ростемо, це, знаєш, як підліток, ти спочатку там немовля, потім ти там дитина, потім ти там юнак, підліток, тінейджер, дорослий. І на кож... і, ну, і кожен, якби, кожен етап життя він по-своєму цінний, має свої якби, сильні сторони. І той е, письменник, який написав першу книгу, теж мав, е, ну, теж є дуже цінним для мене. І той, який написав те, що я зараз, теж цінний, я впевнений, пройде два роки, і я знов себе переросту і знов буду дивитись на себе теперішнього так трохи зі здивуванням невеликим, і це теж буде дуже цінно, напевно.
Як зустрічають книгу у інших містах? Рівне – це не перше і не останнє місто.
А, ні, насправді це останнє місто в турі, чотирнадцяте. Всюди зустрічають по-різному, ну як, всюди зустрічають добре, але по-різному. Ну, тобто десь більше людей, десь менше, десь е, місто має оцей, оцю, оцей ядро аудиторії, яке ходить на літературу, де, деякі місця, міста ще тільки розвивають це в собі. Але всюди емоції одні й ті ж, люди виходять щирі, щиро посміхаючись, дякують за те, що вони змогли згадати своє дитинство. І якщо зайти в Інстаграм і подивитися за хештегом «Бабине літо», там є багато варіацій написання цього хештегу, то Можна побачити, що люди дуже багато фотографують і дуже багато пишуть про неї саме в Інстаграмі. Вона стала дуже популярною. Через те, що книга візуально дуже приваблива, вона велику популярність в соціальних мережах і в інтернеті здобуває. І от останнє, що хотілося б про неї сказати, це те, що вона за, там, за продажами вона була на третьому місці на книжковому арсеналі видавництва «Віват» після двох книг Нобелівської лауреатки Світлани Алексієвич. А зараз вона входить в список бестселерів за продажами мережі книгарень є. В ній немає мегасюжету, в ній немає чогось феноменального з точки зору літератури, але люди її купують, власне, за, через те, що, що вона може їх, може їм нагадати про те, ким вони колись були, ким вони стали зараз.
Ну, можливо, нашим глядачам ще цікаво не тільки твоя там літературна діяльність, а от ще інші якісь захоплення.
Я маркетинг-директор громадського телебачення, і це моє основне захоплення. Ми маємо ряд, як і будь-яке інше медіа, маємо ряд проблем і ряд викликів, які перед нами стоять. І от я відчуваю величезне натхнення долати ці виклики. Вони якби є частково персоналізовані, мають людське обличчя ці проблеми. Ось, не буду називати імена, але я думаю, там медіатусовка розуміє, про що я кажу. І мені дуже цікаво розвивати взагалі медіа. Це перше. Друге, те, що я веду проект Book Challenge U A з Катєю Бабкіною. Ми зобов'язались прочитати чотириста книг на рік. Ми, ми придумали під це спеціальний хештег Book Challenge, нижнє підкреслення ю ей. І люди з величезним захопленням підхопили нашу ідею. Хтось з тією ж кількістю книжок читати теж сказав, ми теж прочитаємо двісті книг за рік. А хтось з меншою кількістю. І кожного тижня чи кожного дня він публікує свої якби, емоції і враження про це. І знову ж таки, якщо зайти в той же Інстаграм і подивитися, скільки постів за хештегом Book Challenge U A, там буде просто якась е- добра, то, добрих кілька тисяч е- публікацій. І про це написали всі там розумні українські медіа, і про це було безліч сюжетів, і це дуже надихає. Надихнуло нас Катю написати, власне, мене, е, «Бабине літо», а Катю Бабкіну «Щасливі голі люди».
От, власне, скільки книг вже прочитано і скільки залишилось?
дев'яносто дві, дочитую дев'яносто третю, Ян Мартель «Життя Пі». Залишилося ще сто сім. Залишилося ще сто сім.
Наша програма добігає кінця. Дякую тобі за розмову і бажаю тобі ще творчого натхнення і чекатиму тебе знову в Рівному.
Дякую. Дякую.
На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.